Передачу. Тут навіть кіпер команди прибіг, щось підказав. Тут перехоплення, передача на лівий фланг непогано, вихід 2 в 2. Зараз і м'яч, який влітає у ворота. 1-0. 1-0 стає рахунок. Хороша швидка атака від Lotus Market. І тут перехоплення, є хороший шанс зараз у Ксоларо. Атака правим флангом, є удар, який ми з вами дивилися. Хто дивився, звичайно, можете, якщо не дивилися, подивіться огляд. Є удар і буде кутовий. Пробив Петлак та Павло Григорчук. А тут є момент і поперечка. Округ пробивав цей удар у попередній, який ми з вами бачили, коли м'яч влучив у каркас воріт. Тут перехоплення, знову Петлак, його удар, і м'яч літає в ворота 2-0. А Зиновій Петлак підловив на перехоплення суперників і забиває другий гол для своєї команди. Звичайно, але розіграш хороший. Тут помилка ще одна, і тут виправляє свою ж помилку від нього. А м'яч вийшов, тут перехоплення, непогано, є удар, ось там. Тут перехоплення, вихід сам на сам, можна зараз робити рахунок 3-0, є удар, і м'яч влучає суперників. Тут непогана комбінація від Солару, є удар з дальньої. Зиновій Петлак там біля м'яча. Його удар потужний. Соларо, передача наліво. Є удар, рикошет і буде кутовий. Назар Марковицький, 22-й Назар Гривнак, перший Олег Зеленович. У групі сьогодні відбуваються два поєдинки. Зараз момент у Lotus Market, удар. У зустрічних курсах так відбувається поєдинок. Тут ще у нас переможець невідомий сьогодні. Андрій Округ пробив, його удар заблокували. Ще одна спроба. Тут м'яч перехоплений. Солар вибігає в контратаку. Тут вихід сам на сам фактично. Є удар і м'яч залітає в ворота. Номер 13 Петро Левко забиває. 2-1. Інтрига у нас повертається в повній мірі.
Можливо, призведе до взяття воріт. Зараз є удар від 29-го номера. Розпочати свою атаку. Все-таки Солар виглядає більш впевненіше в другому таймі. Зараз розпочати свою атаку. Все-таки Солар виглядає більш впевненіше в другому таймі. Зараз момент нести і забитий гол, і хороші атаки. Зараз є удар на стінник воріт. Зиновий Петлак отримує передачу. Є удар, який... Пішла передача. Зиновий Петлак. Зиновий Петлак фінтить. Є удар на місці. Тут перехоплення. Знову вихід сам на сам. Можна тут забивати. Ще одна спроба. Не... У нас вже наближається екватор другого тайму. Зараз Солар в атаці. Непогано. Володимир Бушко забиває 2-2. Володимир Бушко зрівнює рахунок. І в нас команда починає спочатку. Епізод гравці Lotus Market. Удар заблокований. Тут втрата. Андрій Округ віддає на партнера. Можна забивати. І м'яч таки влітає в ворота. Красивий гол. 9-й номер, наскільки я зрозумів, Олег Васьків. Забиває 3-2. Попереду. Вже команда двічі довела, що вміє реалізовувати свої моменти. Тут рикошет, і м'яч літає в ворота. Ось так, рикошет. І автогол Степана Лісовського. А от вихід фактично сам на сам, виходить вчасно голкіпер. Дмитро Насінник, контратака знову Лотус Маркету. Видав передачу Зиновий Петлак. Є удар, м'яч іде повз ворота. Ось тут підстрахували. Петлак віддає на лівий фланг. Є удар на місці голкіпер. Нагадаємо, перший ігровий день, другий поєдинок сьогодні. Можливо, зараз варто забивати, але не вдається. Розіграли гравці у чорній формі. Непогано вихід сам на сам фактично зараз. Володимир Бушка мчить вперед, є в нього простір, вихід сам на сам, можна забивати, і м'яч біля стійки. Ідуть 3-3, чи буде все-таки переможний м'яч. Зиновий Петлак пробиває, влучає в матчі, звичайно. На завершення. Зиновий Петлак отримує передачу, не дається йому пробити. Пас під удар, Андрій Округ пробиває, ще одна спроба, і м'яч літає в ворота. Андрій Округ забиває. 4-3. Стає рахунок, ось так. Lotus Market.
Отже, все. 4-3 перемагає Lotus Market. Дякуємо двом командам за гру.